Українську землю скуплять за безцінь. Такі гасла ми неодноразово чули від окремих політиків та громадських діячів.
Землю швидко можуть скупити за безцінь.
Вони одразу за безцінь його скуплять.
Вони скуплять ці землі, умовно кажучи, по тисячі доларів за гектар.
Інші ж навпаки запевняють, що коли ринок земель запрацює, то ціна на землю значно зросте.
Фактично, з відкриттям ринку землі кожен власник стане багатшим, тому що з відкриттям вартість ресурсу зростає.
Что при допуске тех самых страшных иностранцев стоимость земли в ближайшие пару лет могла бы легко вырасти до пяти тысяч долларов за гектар.
Як встановлюється вартість землі та чи зможе купівля-продаж паю бути вигідною для усіх сторін, дивіться далі.
Человек, который хочет продать свою землю, получит за нее копейки в лучшем случае.
Земельна реформа назріла, її треба проводити. У землі повинен бути дійсно власник, який дійсно хоче на ній щось зробити. Звичайно, купувати плануємо, купувати збираємося, гроші вже почали збирати. Якщо ти дійсно хочеш цим займатися, ти будеш шукати якісь варіанти.
Кожен власник зможе чітко зрозуміти, скільки коштує їх земля. Що відкриється інформація, і кожен власник розумітиме, моя земля, мій пай коштує скільки-то десятків тисяч гривень. Зараз цього немає.
Ось здам в оренду, він буде сьогодні мені на цей рік, і на слідуючий рік, і так і далі. Я вважаю лічно, що вигідні оренда. Ну, у нас дає фермер п'ять вісімсот шістдесят, ми отримуємо це чистими вже кожний рік.
Мені е, в дванадцятому році ми підписували договір оренди на п'ять років. Мені від дванадцятого, получається, по вісімнадцятий, мені давали тільки або три тисячі гривень за пай, це за два з половиною гектари, або шістсот кілограм зерна. Скажіть мені, будь ласка, що я можу на шістсот кілограм зерна в селі вигодувати? Ну та нічого, абсолютно.
Селяни обробляють лише третину сільськогосподарських земель самостійно. Наразі більше шістдесяти відсотків усіх сільгоспземель офіційно перебувають в оренді у фермерів чи агрохолдингів. Власники земель отримують від аграріїв фіксовану суму орендної плати на рік.
На сьогоднішній день у нас, якщо ми говоримо про оренду землі, то фактично старт е, е, по тому, яку сплачує орендар власнику землі, стартує там від трьох Там до дванадцяти, подекуди вісімнадцять, ну, хто як встановив відсотки від нормативно-грошової оцінки.
У мене було два гектари, я отримав, я ще був військовий. Е, був військовий і вирішив віддати в оренду. І в ітогі мені всі пропонували дуже нікчемні копійки за оренду цього пая.
Селянські паї, кажучи простими словами, це певна кількість гектарів сільськогосподарської землі. В одному паї може бути різна кількість землі. У середньому в одному паї близько трьох з половиною гектарів.
Я звільнився, можна сказати, від отчаяння, тому що не бачив правди у Міністерстві оборони. Звільнився і вирішив починати з нуля. І бачу, два гектари в мене є. Думаю, от подивився, є ще пару родичів, які е, кажуть, Сергій, ми тобі дамо. Е, взяв цих родичів, вже бачу, вже в мене п'ятнадцять-двадцять. Бачу, що вже їхні сусіди захотіли до мене йти. Бачу, що вже на мене на весну вже сто десять гектарів.
Пай складається з трьох гектарів. В середньому на одну людину припадає п'ятнадцять-шістнадцять тисяч гривень в рік, які за що він просто здає її в оренду. А якщо в родині проживає три-чотири людини, які теж володіють цим паєм, порахуйте, скільки вони можуть отримувати грошей. Тобто це суттєва надбавка до того, чим вони займаються.
Найдорожча оренда землі у Вінницькій, Кіровоградській та Полтавській областях. Вона сягає семи тисяч гривень за гектар землі на рік. Найменше за оренду отримують власники паїв у Закарпатській, Херсонській та Волинській областях. Ціни за гектар сягають іноді лише півтори тисячі гривень на рік. Фермери та холдинги змагаються за можливість орендувати землю, пропонуючи найбільш вигідні умови, адже вільних земель вже практично не лишилося. Проте ціна усе таки уже сформувалася залежно від умов ринку.
Звичайно, там відіграють велику роль вже ж і значення чорноземів, родючість цієї землі, зрошення цієї землі, який це регіон. Тобто, ну, ці всі моменти будуть відображати кінцеву ціну на землю, яка вона буде реалізуватися.
Арендная плата за гектар земли у нас составляет примерно две тысячи гривен за гектар.
Чистими на руки виходить три тисячі шістсот. Це фактично вже на руки получає людина. А чотири тисячі шістсот – це до оподаткування. Ну, тобто, якщо з цієї суми вирахувати П Д Ф О, військовий збір, то три тисячі шістсот людина отримає на руки за один гектар, ну, здачі в оренду.
За один гектар чотири тисячі виплачуємо.
В цьому населеному пункті, де я працюю, я виплачую максимальну орендну плату. Щоб зрозуміти, наприклад, за два гектара я виплачую десять тисяч. У мене три села, я разом в цьому два з половиною гектара, я виплачую одинадцять триста, в сусідньому гектар три двісті, я виплачую п'ятнадцять тисяч.
Наразі ціну оренди визначають у залежності від нормативно-грошової оцінки землі. У кожному регіоні вона різна, але у середньому складає двадцять сім тисяч гривень або дев'ятсот п'ятдесят доларів за гектар.
Держава дуже занижує нормативну грошову оцінку.
Уряд розробив нову методику нормативно-грошової оцінки. Пропонується, що при проведенні ен ге о враховуватиметься регіональні та зональні фактори, місце розташування земельної ділянки, цільове призначення та належність до певної категорії земель.
Гарними моментами в новій методиці є те, що вона надасть можливість власникам землі або орендарям самостійно за власною ініціативою проводити нову нормативну грошову оцінку своєї земельної ділянки, якщо вони вважають, що вона або занищена, або завищена, тому їй можна буде встановити об'єктивну оцінку.
Я вважаю, що нормативка повинна переглядатись кожен рік. І для кожного, ну не знаю, там, області, району по-своєму, тому що ну, і фізичний склад землі, кількість опадів дуже багато впливають на кінцевий результат в плані врожайності, який ти можеш зібрати з цієї землі.
Нормативна грошова оцінка зараз пая в два з половиною гектара, вона оцінює у вісімдесят тисяч. Що це відбувається? Е, ви ж бачите, да? Сказали, в людей не будуть скупляти землю дешевше, ніж нормативна грошова оцінка, яка виставила держава. І що виходить? Получається, за вісімдесят тисяч гривень, це тобі ж трошки більше три тисячі доларів, ми можемо скупити два з половиною гектара.
Окрім того, що методику нормативно-грошової оцінки збираються переглядати, експерти кажуть, що із впровадженням ринку землі зросте і ціна оренди, щоб заохотити власників паїв. У перспективі також збільшиться і ринкова вартість землі.
Якщо ми беремо країни Польщу, Латвію, Литву, Естонію, то там, коли ринок землі відкрився п'ятнадцять років тому, то вартість була, в принципі, така, як зараз прогнозується в Україні. Можна прогнозувати, що в Україні поступово ціна на землю буде збільшуватись.
Ціна – це таке питання інтересне. І скільки міфів входить в Україні, що якщо ми відкриємо ринок, то він підніме ціну. Ну, любий студент третього курсу, добросовісний студент, він вам скаже, що ринок паритет ціни ставить, а не піднімає. А якщо туди запущені злидні, то хто определяє ціну? Продавець. За скільки він готовий уступити право власності на цю землю. А якщо він бідний, в злиднях, тоді і рівень ціни за землю визначається соціальний стан населення, який поки що володіє цією землею.
Земельна реформа, вона потрібна, так як будь-яка реформа, але треба до неї грамотно підійти. Це тоді, коли зможуть звичайні фермери, які обробляють десять-п'ятнадцять гектарів, купити той пай за ці гроші. Зараз наші люди знаходяться в селах тут на краю бідності. Тисячі доларів за гектар люди йдуть на те, що продають, треба йому зробити якусь операцію, вилікувати дитину. Е, да, можливо, для фермерів це нормально, що за такі гроші скупити, а для людей це неправильно. І я за те, щоб люди за таку ціну не продавали землю.
П'ять годин ранку встаю і бігом відкриваю хліви, птичкам воду наливаю, їсти даю, маленькі качечки, ще, ще манюсінькі на долоньку. Продавати землю, ви розумієте? Ну фактично, а хто ж її буде купляти? Ось як нас сізнять, вони пишуть. Вони пер- перші покупці, вони ось тримають нашу землю в оренді, вони пишуть, що вони перві покупці. Вони він тобі скаже, він тобі скаже, оце хоч, я тобі дам тисячу доларів за твій пай. Як не хочеш, завтра зовсім нічого не візьмеш. Розумієш? Нема ж механізму, як, як це продаватись, як ця земля буде куплятись, яка ціна на землю це буде, хто, хто буде купляти, розумієте? Нема ж ціни.
Коли лише стало відомо про запуск ринку землі, багато аграрних видань та експертних асоціацій почали вираховувати, за скільки можна буде продати землю, коли відкриється ринок. За даними аграрного медіахолдингу «Лендлорд», найціннішими землі державної власності є у Кіровоградській, Полтавській, Вінницькій, Хмельницькій та Черкаській областях. Там переважно вирощують озиму пшеницю, ячмінь та кукурудзу. Найменш привабливими землями стануть ділянки у Закарпатській, Рівненській, Волинській, Донецькій та Запорізькій області. Ціни у приватній власності не будуть різнитися суттєво.
Стоимости продукции на рынке у нас вырастает э, стоимость земли. Если бы государство регулировало эту политику и держало, как она обычно держится цена на мировом рынке на пшеницу двести — двести тридцать пять долларов, то, конечно, стоимость бы земли в Украине увеличивалась бы, поскольку государство не регулирует этот процесс. Поэтому и стоимость земли в Украине уменьшается, потому что у меня рентабельность уменьшается.
Якщо земельна реформа запрацює, експерти прогнозують різну ринкову ціну землі. Цифри коливаються від тисячі до трьох тисяч доларів за гектар. На старті реформи ціна буде не набагато більшою за нормативну грошову оцінку землі, а продати паї не можна буде дешевше за значення ен ге о. У середньому вартість землі складатиме дві тисячі доларів за гектар, що суттєво не відрізняється від цін на ринку сьогодні. Так, ринок сільгоспземлі є і зараз, і ми не говоримо про тіньові схеми продажу земель. Йдеться про землі для особистого селянського господарства по два гектари, які можна купити на ринку.
В Україні є доволі багато сільськогосподарських земель, які не під мораторієм. Наприклад, земельні ділянки для особистого селянського господарства, так званого, там по два гектара вони можуть надаватися в порядку безоплатної приватизації. У нас мільйони громадян мають в Україні такі земельні ділянки, вони не обмежені в обігу. Тому якщо ви зайдете на будь-який е- сайт із оголошеннями в інтернеті, введете купити пай або купити земельну ділянку сільгосппризначення, ви знайдете сотні оголошень про продаж сільськогосподарських земель.
При Продажі при запуску ринку ціна, звичайно, впаде, щоб дешевше її скупили.
Мій прогноз, що я думаю, що років через п'ять-сім е, от, е, ціна буде землі, мабуть, в два рази більше, ніж на старті і запуску. Ну, це я так собі думаю.
Сьогодні об'єктивна ринкова ціна землі в Україні – це півтори-дві тисячі доларів за гектар.
Це є мінімальна, об'єктивно ринкова ціна в багатьох випадках буде більшою. Ми оцінюємо, що середня ринкова ціна буде сорок-п'ятдесят тисяч гривень.
Бо просто балакають, розказують, а цього ж немає в нас тут.
У нас одне, що держава повинна хоч щось захищати, понімаєте? Так само, так само цих людей, що коло землі, як воно має бути, що воно об'яснити, повинно все, закон якийсь повинен бути, чітко.
Ми ж не захищені нічим.
Зараз нема нічого. Чесно говоря, зараз страшно. Ми, як, знаєте, як на розбитому кориті, ти не знаєш, що куди робити, що, що я, коротше, як загнаний в угол.
Я, я ж кажу, я вже два роки ми працюємо суто на своїй землі. Якщо не віддавати в оренду інвесторам, працювати на своїй землі і мати з цього прибуток. Тобто, якщо я маю прибуток із землі, я цілий рік на цей прибуток живу. Я можу розположити собі на цілий рік. Інакше, якщо в мене її не буде, я її продам, допустимо, за копійки, так як, ну, ціна невисока, ви самі знаєте, буде. І я її продам, то я не буду взагалі мати нічого.
Коли орендна плата за ділянку занадто низька, деякі власники землі хочуть забрати свою землю в орендаря та не подовжують договори. Та не всі ризикують, адже крім старту ринку землі, Верховна Рада може змінити податкові правила.
Зараз багато людей хоче забрати собі землю і хоче обробляти її самостійно. Але єдине, що людей лякає, оці налоги. Що якщо введуть дуже великий податок на цю землю, то людина просто вона зараз забере з холдингу, але потім вона не зможе платити цей налог, розумієте? Оце єдине, що лякає.
Якщо наразі податки платить лише орендар, у тому числі сплачуючи за орендодавця податок на доходи фізичних осіб,
Высчитывают подоходный налог. Вот подоходный налог сейчас высчитывается. Вот я заплатил человеку какую-то сумму денег. Из этой суммы денег восемнадцать процентов я высчитываю. Это называется подоходный налог.
у разі прийняття законопроекту тридцять один тридцять один обов'язковим для усіх власників землі стане податок у сумі близько тисяча п'ятсот гривень за гектар.
Законопроект тридцять один тридцять один, який збільшує навантаження податкове навіть на фізичну особу, то Йому діватися нікуди буде. Щоб сам він заробити, він не заробить на цій землі. От. Віддати в оренду, орендар так само не заробить.
Це пропонують зробити для того, аби вивести з тіні бізнес, який має неофіційні договори з власниками земель та розраховується з ними готівкою. Зараз у неофіційній оренді близько третини пайових земель, а сільськогосподарська галузь – одна із лідерів за різноманітними схемами ухилення від податків. Але якщо ділянка в офіційній оренді, то цей платіж зменшується на сплачені суми податків.
З такої землі, навіть якщо ти сам володієш такою землею, ти маєш сплачувати якийсь податок. Що відбувається на сьогодні? Досить і чому, з моєї точки зору, частина е, сільськогосподарських виробників, які не зовсім чесно ведуть бізнес, виступають проти ринку землі, тому що договори оренди не реєструють офіційно, вони не матимуть і переважного права на придбання, враховуючи те, що в них не зареєстровані. Чому вони це роблять? Для того, щоб офіційно не сплачувати податки і не показувати того обсягу виробництва, який реально на сьогоднішній момент є.
Якщо вести все офіційно, все продавати з П Д В, сплачувати податки в державу, то він рахується ж за мінусом тих податків, які ти сплатив. От ми порахували в себе, що нам, ми майже нічого від цього не програємо. Тобто у нас там, що й буде якась доплата, то вона буде геть мінімальна. Звичайно, якщо ти продаєш за готівку, людей у тебе працює мало, з пайовикам ти платиш одне, показуєш зовсім інше, ну, від цього ти платиш менше П Д Ф О, то, звичайно, в тебе там податок на гектар збільшується. Або якщо ти одноосібник, то та, там ти також будеш платити. Так ти нічого не платив, так будеш платити.
Які вони налоги вже хочуть на, на цю землю, одноосібникам, допустим, так як я, які вони налоги хочуть, щоб я платила? Так як там мало бути нібито три тисячі за гектар, чи там шість тисяч за гектар, то вибачте мене, я ж, я ж цей налог не потягну. Даже він раз у рік. Но виходить, що якщо я буду на цій землі працювати, я маю заробити на ній, віддати налог, а далі що мені залишається? Нічого.
Для мікрофермерів, може, там буде гірше, але основна задача цього законопроекту ж була вивести всіх з тіні, щоб всі працювали в відносно однакових умовах. І холдинг, і мікро, і середній фермер.
Експерти запевняють, що законопроект тридцять один тридцять один, що передбачає збільшення податкового навантаження, дозволить наповнювати бюджети громад за рахунок податків і вивести аграрний бізнес із тіні. Адже саме із податків фінансується безкоштовна медицина, пенсії, безкоштовна освіта, стипендії та зарплати бюджетникам.
Що пропонує Верховна Рада? Я вважаю, дуже правильна ініціатива. Вона ставить всіх в одне конкурентне середовище.
Ми сплачуємо з кожного гектара П Д Ф О, тобто скільки, якась кількість людей обробляє ту землю, якась кількість людей, ми платимо земельні податки, ми платимо єдиний податок, там, ми платимо податок на додану вартість. Це не окремий податок буде внесений, але якщо з продукції, яка вирощена на цій земельній ділянці, не буде сплачено податків взагалі, тоді особа, власник земельної ділянки, має з неї щось сплатити. Це справедливо? Правильно? Правильно. Податки в державі треба платити. Тоді ми будемо всі гарно жити.
Ми не проти платити в державу налог, тому що державі теж треба за щось жити. Але діло в тому, що я ж кажу, щоб вони були якісь нормальні, а не захмарні.
Люди, отримавши від уряду додаткову податкову нагрузку, вони якби так просто не погодяться з такою податковою політикою. Тому в самому гіршому сценарії такий інструмент дасть можливість прискорити продажу землі дуже багатьом людям. От. Але ну, все одно це ставити краєугольним каменем для реформи ринку землі не можна. Тобто реформу треба продовжувати.
Ми обробляємо шістсот гектарів землі. Ми вирощуємо всі топові культури, мабуть, як і всі фермери. Кукурудзу, соняшник, озиму пшеницю, озимий ріпак. О. Ну і також займаємося нішевими культурами. Ну, вже в Україні вона стала нішевою, гречкою, хоча раніше її всі вирощували, ну зараз маємо таку ситуацію, що гречка дійсно нішова культура. Батько заснував це фермерське господарство. Я до якогось моменту після університету взагалі жив в Києві, працював в Києві, ну, і якось на це село не дуже, так сказати, дивився, що я тут хочу бути і працювати. Ну, але в один прекрасний момент, коли набридло на когось працювати, ну, повернувся сюди, поступово все вник, так сказати, десь щось навчився від батька, десь щось дав нове, свіжий погляд. От. Ну і зараз, так сказати, батько повністю довірився, вже каже, ти працюй, я вже тобі буду допомагати, а не навпаки.
В Европе цена стоит семь тысяч долларов, двенадцать тысяч долларов. А украинская земля, так сложилось сегодня на рынке, стоит тысячу долларов. Почему такое несоответствие? Ведь украинская земля Лучше, чем европейская. Она более плодородная. А стоимость ее меньше становится. Что повлияло на такое э, неадекватное положение вещей?
Скільки коштує земля в Європі? Найдорожча земля у Швейцарії, Нідерландах, Австрії, Ірландії та Німеччині. Земля у Швейцарії сягає сімдесяти тисяч доларів за гектар. Найдешевша земля у Хорватії, Естонії, Словакії, Латвії та Угорщині. Середня ціна за гектар землі у Хорватії близько трьох з половиною тисяч доларів. Проте у кожній країні своя модель ринку, тому не варто рівнятися на чужий досвід, запевняють експерти.
Не можна порівнювати завжди вартість української землі із вартістю землі в країнах Євросоюзу. Причина досить проста. Справа в тому, що Європейський Союз дуже сильно підтримує сільське господарство дотаціями. Євросоюз має так звану спільну сільськогосподарську політику, і європейські фермери дуже часто отримують гроші от просто тому, що вони європейські фермери. Поляк буде отримувати триста євро на гектар, незалежно від того, що він робив на тій земельній ділянці, і власник в будь-якому випадку буде мати певний дохід. Цей дохід стимулює і зростання вартості землі, тому що вищі доходи має виробник. У нас Україна не має, на жаль, можливостей так сильно підтримувати сільське господарство і робити такі виплати, які є в Є С. Тому до того часу, поки в нас таких виплат не буде, звісно, наша земля буде дещо дешевшою.
За оцінками експертів, з відкриттям ринку землі ціна паїв в найближчі два роки кардинально зростати не буде. Вартість землі виросте, коли у гру вступлять юридичні особи, які до дві тисячі двадцять четвертого року купувати паї не зможуть.
Тобто тим, кому, власне, земля потрібна найбільше, підприємствам, які займаються сільським господарством, їм, у них не буде можливості купувати землю сільгосппризначення. Тому це буде поки такий ринок перепродажу землі між фізичними особами.
Проте, якщо ринок буде активним і серед фізичних осіб, ціна потроху зростатиме.
Да, вона буде дорожчати з часом. Тільки буде багатше суспільство, так і земля буде дорожчати.
Непередбаченість, знаєш, і, а, і для інвесторів, для західних інвесторів, якщо не маєш можливість купувати, що робиться? Ти, хтось в тебе купує і ти намагаєшся брати в оренду. Або другі схеми, де а, знаходиться якась там приватна особа, купує землю і суб, суборенда цієї землі. Ну, привабливість таких інвестицій не дуже висока.
Це завжди десь відсотків на п'ятнадцять-двадцять в перші три роки падає ціна. Ну, я ще беру Литву. Там, значить, була тисяча доларів. Перші три роки упало до вісімсот доларів, потім піднялося до тисячі євро. Зараз уже дві тисячі євро коштує. Чому? Рівень суспільства збагатився наскільки, що вони вже не готові за безцінь продавати.
Тобто він забезпечено фінансово, що він може потерпіти, що хай земля залишиться.
Тобто селянин, який має пай, да, вважайте, що в нього, ну, актив десь шість-вісім тисяч доларів він має. Якщо навіть він хотів би розпочати якийсь власний бізнес, там, садівництвом зайнятися, чимось іще, то він, в принципі, в вигляді кредиту зможе отримати, ну, половину цієї суми, може там менше, подивимося, як воно буде ринок працювати. Але це вже ресурс для людини, для того, щоб той, хто хоче працювати, міг щось отримати. Той, звичайно, хто не хоче працювати, він може продати тому, хто знайде, знайде цій земельній ділянці краще застосування.
Держава щось повинна наглядове, щось створити, щоб до людей доходило, внести, чітко все було розписано, прописано, як що робити. Ну, за цим треба, щоб хтось контролював, понімаєте, контролював, що людям треба просто, щоб людей тримали в, ну, в інформації, понімаєте. Коли людина не має, отак підписуються отакі от договори, оці ліпові, понімаєте, составляють, яких людей кидають через... Тому що люди невідені.
Багато селян визнають, що вони хотіли би більше розбиратися у питаннях земельного закону, а для цього варто запровадити механізм роз'яснення питань про ринок землі для власників земельних паїв, зокрема про ціну землі.
Ми стартували з серією щотижневих семінарів по всій Україні. Завтра також я буду приймати участь, де ми дійсно на рівні об'єднаних територіальних громад збираємо селян і їм розповідаємо. Ідея є наступний весь період до запуску ринку землі поїхати всі О Т Г, в тому числі новостворені, які будуть після місцевих виборів, і це прокомунікувати.
Деяка доля азартності ще також, знаєте, додає якогось, не знаю, драйву в цій професії. От, коли ти збираєш і тут вродила пшениця більше, ніж ти очікував, і ти такий, да. <laughs> Ну, все в наших руках. І податки не завжди хороші, і, і землю оце продають, і це. Але, ну, потрібно до всього пристосовуватись. Ну, а як по-іншому? Життя дуже мінливе. І якщо ти не будеш пристосовуватись до цих змін, то, то вижити важко. Тому пристосовуємося до змін, купляємо землю, іноземців не пускаємо, та й будемо жити, жити далі.